Ну як же на Різдво без куті? Пропоную вам свій рецепт. В каструлю вливаємо воду та ставимо на вогонь. Далі промиваємо кутю. Коли вода починає закипати, додаємо кутю, прикручуємо на маленький вогонь та варимо до википання води, часто помішуючи. Тим часом зваримо узвар, ставимо каструлю води на вогонь. Беремо сушку та добре промиваємо її. Додаємо сушку в каструлю. Всипаємо цукор та варимо після закипання 10 хвилин. Не забуваємо помішувати кутю. Далі беремо цукати та родзинки, заливаємо кип'ятком та залишаємо на 5 хвилин. Збираємо нашу різдвяну кутю. Кладемо її в глечик. Додаємо мак, мед, горіхи, цукати, родзинки та заливаємо узваром. Все добре перемішуємо. Ми вітаємо всіх з наступаючим Різдвом Христовим! Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.